Шановні громадяни України, що ми чуємо сьогодні, це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу. Наше національне завдання, щоб ця завіса проходила не по нашій українській території, а вдома росіян. Українська армія, наші прикордонники, сили поліції та спеціальних служб зупинили. Атаки ворога мовою конфлікту це можна назвати оперативною паузою. На Донбасі наші збройні сили діють навідмінно. Харківський напрямок дуже складний. Сили для захисту міста працюють, вони надійні, вони наші хлопці. Найбільш проблемна ситуація сьогодні у нас на півдні. Наші війська ведуть за запеклі бої у передмісті Херсону. Ворог тисне з окупованого Криму, намагається просунутись у бік Мелітополя. На півночі країни. Ворог повільно просувається в Чернігівській області, але там є кому його тримати. Надійна оборона побудована в Житомирській області. Ворожений десант в Гостомелі блокують. Війська отримали наказ на знищення. Так, ми, на жаль, маємо втрати Втрати наших героїв. Так, захоплення полон. Російські бійці, деяким з них наші лікарі надають допомогу тих, хто здався в полон. Знищено багато російської авіації та багато броньованої техніки. Так, ми бачимо, що багато росіян шоковані тим, що відбувається. Дехто з росіян вже закликає у соцмережах, що вони проти війни. Ми це бачимо, але керівництво Російської Федерації це навряд чи побачить. Тому, тому прохання, якщо ви нас слышите, якщо ви нас розумієте, якщо ви розумієте, що ви наступаєте на независимую страну, будь ласка, виходьте на площаді, обращайтесь к президенту своєї країни. Ми українці, ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали. Війну. Війну в нашій державі. Я дуже б хотів би, щоб ви висловлювались на червоній площі або десь ще на вулицях вашої столиці в Москві, в Петербурзі та в інших, в інших містах Росії. Не тільки в Інстаграмі. І це, це дуже важливо. Що ми бачимо на цю годину? Росія для світової спільноти перетворюється в аналог так званої ДНР. Це повна ізоляція. Я на постійному зв'язку з лідерами держав-партнерів та міжнародних організацій, Росія вже почала отримувати перші санкції з великого пакета санкцій, найбільш потужніших в світовій історії. Нікому не вдасться переконати чи змусити. Нас, українців, віддати свою свободу, свою незалежність, свій суверенітет. Але схоже, що російське керівництво намагається це зробити за рахунок знищення потенціально їхньої країни. Усе, що було зроблено Росією з 2000 року, може бути зараз просто спалено в прямому ефірі на очах усього світу. Ми наголошуємо, що не Україна обрала шлях війни, але Україна пропонує повернутися на шлях до миру. Що робити українцям? Допомагайте національному захисту, вставайте до лав Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони, будь-які громадяни з бойовим. Досвідом буде зараз корисним саме від вас і всіх нас залежить, чи вдасться ворогу просунетесь далі на території нашої незалежної держави. Допомагайте, будь ласка, волонтерській спільноті та медичній системі, наприклад, донорством крові політикам та керівникам громад. Допомагайте, будь ласка, допомагайте людям Забезпечуйте нормальне життя на місцях настільки, наскільки. Це зараз можливо. Кожен повинен піклуватись про своїх близьких і дбати про тих сусідів чи своїх знайомих, які цього потребують. Обов'язок журналістів важливий обов'язок захищати демократію і свободу України. Я проговорив сьогодні з багатьма лідерами: з Великобританією, Туреччиною, Францією, Німеччиною, Європейським Союзом, США, Швецією, Румунією, Польщею, Австрією та іншими. іншими. Якщо ви, шановні європейські лідери, шановні світові лідери, лідери свободного світу, якщо ви нам сьогодні не допоможете, якщо ви потужно не допоможете Україні, то завтра війна постукає ваші двері. Слава Збройним силам України! Слава Україні!